Я вас приветствую любовью Господа нашего Иисуса Христа и його словами: мир вам. Для продовження нашого служення я буду читати Слово Боже, яке записано. Перше з двох місць. Перше місце є записано в Євангелії від Матфея, 7 глава, 13-14 стих, друге місце Євангеліє від Луки. Перше місце Євангеліє від Матфея, 7 глава, і Євангеліє від Матфея, 7 глава, 13-14 стих. Входите тесными вратами, потому что широки врата и пространен путь, ведущий в погибель, и многие идут ими. Потому что тесные врата и узок путь, ведущий в жизнь, и немногие находят их. Ісус Христос тут говорить про два путі. І Він говорить, що один путь, він є добрий путь, він є вузький путь, який веде к Богу, другий путь, він є широкий путь. І Христос каже, що многі йдуть ним, і этот путь, він веде в вічну погибель, каже Христос. І ми видимо, що і один путь, і другий путь, він веде ід цілі, з якоїсь цілі. Узкий путь, він веде до Бога, він веде в життя вічне, широкий путь, він веде в вічну погибель. У Євангелії від Матфея Христос, Лука, він пише такі слова. Луки 13, глава 13, із 22 стишка буду читати і ниже. Луки 13 глава, з 22 стишка і ниже. «И преходил по городам и селениям, уча и направляя путь к Иерусалиму. Некто сказал ему: Господи, неужели мало спасающихся? Он же сказал им: Подвизайтесь войти сквозь тесные врата, ибо сказываю вам, что многие поищут войти и не возмогут. Тогда хозяин дома встанет и затворит двери. Тогда вы, стоя вне, станете стучать в двери и говорить: Господи, Господи, отвори нам. Но Он скажет вам в ответ: Не знаю вас, откуда вы. Тогда станете говорить: Мы ели и пели перед Тобою, и на улицах наших учил Ты. Но Он скажет: Говорю вам, не знаю вас, откуда вы, отойдите от Меня, все делатели неправды. Там будет плач и скрежет зубов, когда увидите Авраама, Исаака, Иакова и всех пророков в Царстве Божием, а себя изгонимыми вон.
Туй Лука нам пише о тому, що Ісус Христос, коли був на цій землі, Він проповідував Слово Боже людям по городам, по селенням. І коли Він одного разу проповідував, держав путь в Єрусалим, то коло нього знаходилося много народа, і хтось із народу йому задав такий вопрос: «Неужели буде мало спасаючих?» І Христос, Він якби говорить, дає їм отвіт, що старайтеся йти тими узкими воротами, щоб наслідувати то життя вічне. Щоб Христос як указує їм то, щоб вони не дивилися на тих, кілько буде спасаємих, но щоб вони самі могли бути спасаємі. І щоб йти тим путем, то Лука він пише, що треба, що Христос каже: «Ибо сказую вам, що многие поищут і не можуть знайти ті ворота». Ми видимо, що не так легко йти тим вузьким путем, його треба знайти, тот путь, щоб ним йти. І Христос, Він говорить: «Я єм путь, я єм істина і жизнь. І ніхто не може прийти к Отцу, як тільки через мене». Путь, як вузький, ми видимо, що Христос каже, що Він є тот путь, який веде в то життя, який веде в життя вічне. І Христос у 25 стиху говорить, що когда хозяин дома встанет и затворит двері, тогда ви станете і будете стучати, щоб відкрити. Но тогда я вам скажу: не знаю вас, откуда ви, ко ви такі. Ми знаємо притчу, коли Христос в Євангелії від Луки, Він приводить таку притчу про 10 дів, які йшли навстрічу, щоб зустріти жениха, то п'ять із них вони були готові, п'ять не були готові. П'ять мали свої світильники заправлені, п'ять не мали світильники заправлені, не мали масла. І Христос, Він говорить, щоб бути готовим, щоб йти тим путем. Далі Христос, читаємо 26 стих, говорить такі слова: «Тогда станет и говорить: мы ели и пили перед Тобою, и на улицах наших учил Ты». Он скажет: «Говорю вам, не знаю вас, откуда вы, отойдите от мене всі делатели неправды». Той Христос, Він говорить уже про тих людей, які говорили, що вони знають Бога, вони знають, що вони були там, де проповідувалося Слово. Ми їли, пили перед Тобою, ми знаємо Тебе, ми слухали то, коли Ти проповідував Слово Боже, то, але Христос каже: «Я не знаю вас». І Коли ми читаємо Євангеліє від Йоанна, 14 стишок, 10 глава, 14 стишок, Христос говорить такі слова: «Я єм пастир добрий, і знаю моїх, і мої знають мене». Ми видимо, що не тільки ми маємо знати Бога, маємо знати Ісуса Христа, маємо пребувати там, де проповідується Слово, маємо ходити в собрання, але ми маємо знати, не тільки ми маємо знати Бога Ісуса Христа, но і Бог має знати нас. Ми повинні йти тим путем, який буде Христос. І коли ми читаємо теж в Євангелії від Матфея, там 28 глава, послідній стишок, він говорить, Христос говорить своїм ученикам, коли давав наставлення, щоб вони йшли по всьому міру, щоб вони проповідували Євангеліє, і хто буде вірувати, хреститься, буде спасенний. І далі каже: «І уча їх соблюдати все то, що я повеліваю вам». Щоб йти тим вузьким путем, треба сохраняти то, що нас учить Слово Боже, то, що Бог говорить нам через Його святе Слово. І Христос уже тут далі говорить, що там, де широкий путь веде, він веде у ту вічну погибель. Там, каже, і коли увидите Авраама, Ісаака і всіх пророків у Царстві Божому, но себе, тоді буде вам тяжко, і буде, ви коли будете видіти себе, і то, і буде вам тяжко. І будете видіти, що ви не тим путем йшли, яким ви мали йти. І да благословить нас Бог у тому, щоб кожен із нас він мог якби провіряти себе, на якому путі знаходиться, на доброму путі або не на доброму путі він знаходиться. І тому що кожен себе може провірити, на якому він путі знаходиться. Апостол Яков пише у посланні до Коринфян, першому посланні, другій главі, він говорить такі слова, що «Ибо кто из человеков знает, что в человеке, кроме духа человеческого, живущего в нем? Так и Божого никто не знает, кроме Духа Божого». Що кожен чоловік може тільки провірити себе, кожен чоловік, він знає, може видіти, якщо він, каже, получив Духа Божого, то він должен видіти, і він може видіти, на якому путі знаходиться, на доброму путі або не на доброму, на путі, який веде к Богу, або на тому путі, який веде у вічну погибель. Давид нам говорить у Псалмові Що Господи, узри, не на опасном я пути і направ мене на путь вічний, на путь спасення. І щоб ми теж могли теж так приходити к нашому Богу, щоб ми могли молитися, щоб Бог Он направляв нас на тот путь, путь спасення, путь, який веде в життя вічну. Нашому Богу да буде вічна слава. Амінь.
Амінь.